Всім привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю із Марією. Привіт!
Привіт.
Марія є студенткою третього курсу міжнародних відносин в Краківській академії Фрича Моджевського. І чудовий приклад, як поєднувати роботу з навчанням. <laughs> Так? Сьогодні трошки поговоримо про твій шлях.
Угу.
Розкажи, будь ласка, чому обрала навчання в Польщі? Чому Польща? Перше питання для всіх студентів <laughs> задаємо таке саме.
Добре. А чому Польща? Тому що в одинадцятому, в одинадцятому, десятому класі моя мама мені запропонувала, щоб я кудись поїхала за кордоном вчитись. З варіантів була Чехія або Польща, тому що дуже близько по ментальності, легко вступити відносно і дуже легко вивчити мову, тому що це одна група мов. А обрала саме Польщу, тому що було багато друзів, знайомих, які вже вчились до цього. А я подумала, що було б гарним варіантом і опцією. І також я теж мандрувала по Польщі, була у Кракові кілька разів до цього. І зрозуміла, що так, мені симпатизує місто, і чому б не спробувати.
Супер. Глядачів прошу підписатися на наш канал, лайкнути наше відео та поставити комент, якщо було корисно. А ми переходимо далі. Марія, як обирала університет та спеціальність?
Я вже згадувала, що мені дуже сподобався Краків. І я обрала е, саме місто не за університетом, а просто тому, що мені дуже сподобалось тут. А, і теж е, я вступала через UniverPL, а мені порадили е, саме Краківську академію і економічний університет. Я саме обрала Краківську академію, а, тому що, по-перше, мені дуже сподобався будинок і як він виглядає. Так, економічний дуже подібний на Хогвартс, але чомусь моє серце впало на Краківську академію, тому що біля Вісли. А також мені сподобалося, що дуже багато вчителів а, з інших університетів.
Так. Угу.
Тобто в мене є курси і були курси з вчителями з Варшавського університету навіть, з Ягеллонського і також з економічного. Тому це такий мікс, і саме тому я це обрала.
А, до речі, Ягеллонський університет розглядала для вступу?
Напевно, ще ні, тому що мені одразу сказали, що там достатньо високий, високий рівень польської потрібен був. Я вступала з бе два плюс, я почала вивчати раніше, але все одно я була якось не впевнена у собі на той момент, і тому зупинилась саме на приватному університеті. І також е, треба зазначити, що мені сказали, що я зможу поєднувати це ще з роботою і з якимось своїм хобі, тому, тому що буде навчання таке помірне більш, а, і нагрузка буде помірна.
Угу.
Тому
І чи так дійсно є, так як тобі сказали <laughs> на початку, так?
так, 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 я думаю, що так.
Угу. Є час, є вільний час, так, є час повчитися.
Так.
Угу.
Так.
А скажи, будь ласка, як, ем, коли ти почала вчити мову?
Я почала ходити на курси у десятому класі в Одесі, а, і почала вивчати мову десь взимку, тобто рік з половиною до вступлення.
Мгм. А скажи, будь ласка, скількома мовами зараз володієш?
Чотирма.
Чотирма.
Так.
Давай порахуємо. <laughs>
Добре, українська, англійська, польська та російська. І всі на високому рівні.
Мгм. Мгм. Е, Чи плануєш вивчати ще якісь мови? Бо так.
Так, я б хотіла дуже вивчати іспанську, тому що Латинська Америка, вона дуже велика і я вважаю, дуже недооцінена.
<laughs> Мгм.
І плюс, коли розглядаю якісь майбутні місця праці, то іспанська мова йде там перша, одна з перших.
Мгм.
Тому думаю, що ця мова мені теж подобається, тому що така атмосфера в цих країнах, Іспанія, так.
Гаряча, так? <laughs> Скажи, будь ласка, як воно бути студенткою Краківської академії? Ти вже на третьому курсі, тому маєш досвід. І взагалі як оцінюєш систему навчання в Польщі?
Система навчання е, мені подобається, але я, на жаль, не можу зрівняти з українськими вузами.
Мгм.
Я можу порівняти з вузами, наприклад, у Франції, бо навчалась там семестр. Е, мені подобається, але не подобається, що може бути дуже великі перерви між, наприклад, лекціями. Наприклад, одна лекція може бути зранку, інша може бути майже вночі о дев'ятій, о восьмій.
Мгм.
Таке те, так, таке теж буває.
Остання, так, лекція, мабуть, о восьмій. Мгм.
Ось, е, але мені подобається, що вчителі тут йдуть на контакт.
Мгм.
А, і дуже велика помилка багатьох студентів, коли приїжджають і говорять, що це частний вуз, і що в приватному вузі буде легше. І дуже багато студентів починають прогулювати, не ходити на пари. Це дуже велика помилка. Дуже велика помилка, тому що треба нав'язувати контакти з вчителями. Це, це буде, це знадобиться, і я це просто бачу вже на третьому курсі, як, наприклад, моя е, обецність, моя активність на першому курсі, вона зараз у пригоді.
Мгм.
Ось так.
Мгм. Тобто викладачі деякі навіть пам'ятають тебе десь там, є такі, що повторюються, так?
Звичайно. Так, звичайно.
Мгм.
В мене є вчитель, з яким в мене було чотири семестри предмети різні.
О, багато. Мгм.
Е, і, наприклад, зараз ми маємо останній вже предмет, і в нас дуже-дуже теплі стосунки.
Мгм.
Я розумію, що, наприклад, у майбутньому, коли я буду вступати на магістратуру кудись, що я можу в нього попросити цей лист рекомендаційний, що він знає мене, він знає, як я вчусь, як я працюю, а, і що він зможе написати об'єктивно про мене якісь слова.
Супер. Мгм. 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 А от, наприклад, з цим же викладачем є можливість написати дипломну роботу, чи з кимось іншим будеш писати, чи вже пишеш зараз дипломну?
Так.
Я вже пишу, пишу з іншим викладачем, тому що в нас е, його, саме цього викладача не було на лісті, а, але о, був вибір з чотирьох професорів, три з яких я вже знала.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і також в мене була можливість обрати саме того промоутера, якого я хотіла.
Мгм. Окей, давай поговоримо трошки про студентське життя.
Угу.
<laughs> Найцікавіша частина, мабуть, так, взагалі <laughs> всього періоду е, нашого життя.
Угу.
Як проводиш свій вільний час?
Як я проводжу свій вільний час? На жаль, в мене не так багато вільного часу, як я, напевно, хотіла, але я дуже багато мандрую.
Мгм.
Дуже багато кожен місяць я стараюсь кудись поїхати на два-три дні обов'язково, тому що мені це дає велику енергію.
Клас. Мгм.
А, і я роблю ролики, відео з подорожей.
Мгм.
І е, також просто роблю ролики і відео зі звичайного свого життя. Тобто, як я йду на каву, для мене це прям традиція йти на каву. А, <laughs> так, так.
У мене так само <laughs> кожного, так, кожен день.
І не скажу, я не можу похвалитись якимось своїм е, студентським життям імпрес, вечірок, а, але в мене воно таке дуже збалансоване, тому що я а, балансую між роботою, практикою, а, залом, мандруванням та саме навчанням.
Мгм. Мгм.
І якось це вдається.
А от, власне, чи важко поєднувати роботу і навчання?
А, я почала працювати е, після першого курсу, тому що я пам'ятаю, як мені сказали менеджери в UniverPL, не працюй на першому курсі, і це е, справді мені допомогло, тому що я так,
Мгм. Так. Ми це говоримо кожному, тому що я, я так само маю свій досвід навчання і знаю, що ну, от перший рік треба присвятити повністю адаптацію, повністю навчанню, так, щоб було легше потім.
сто відсотків.
Мгм.
Е, скажу так, що в мене на другому курсі було більше нагрузки, ніж на першому, але на першому е, курсі дуже багато часу пройшло саме на адаптацію.
Мгм.
Ви з'їжджаєте від батьків, ви змінюєте повністю країну, тому просто треба взяти цей час, просто щоб побути на самоті, так, і присвятити собі навчанню, а потім вже працювати.
Присвятити, так, себе. Мгм. Мгм.
Почала я працювати влітку після першого курсу, а, знайшла кав'ярню і там працювала звичайним кухарем. І за рік я виросла до, до сушефа.
Мгм. О!
Так, мені заплатили за теж навчання, щоб я пекла хліб і робила дрожжувки, булки.
<laughs> Круто! <laughs>
Дрожжувки – це такі булки польські.
Так, так.
Ось. І було трохи важко,
Мгм.
Тобто ти працювала на повний робочий день, чи це було там кілька годин на тиждень?
Тому що ні, це було е, всі вихідні.
Угу.
Тобто п'ять днів я навчалась і два дні на вихідних я працювала.
Угу.
А, але працювала я для того, щоб в мене були гроші на Erasmus.
Угу.
Це вже трошки інша тема, не будемо забігати, але обов'язково це, про це поговоримо також. А, і потім якось мені це дуже подобалось, такий швидкий темп життя.
Угу.
І зараз е, в Краківській академії в мене є практика, тобто яку я знайшла собі сама, але кожен студент обов'язково повинен її пройти на третьому курсі або раніше.
Угу.
А, і зараз я працюю в УНІЦЕФі також, а, як помічник а, і дорадця клієнта, тобто я спілкуюся з клієнтами, інформую про те, що робить УНІЦЕФ.
Угу.
Це організація, яка допомагає діткам.
Угу.
Ось так. А, і також працюю ес ем ем-менеджером.
А скажи, будь ласка, от ти ще раніше згадувала про те, що е, тобі не подобається в навчанні в Польщі те, що, наприклад, пари там вранці і ввечері.
Угу.
Але якраз таки, мабуть, в цій ситуації це плюс, тому що є така можливість, так, поєднати навчання, десь якісь пари, і воно все так одне за іншим. Чи, чи це все ж таки робота тільки на вихідних?
Ні.
По-різному, так?
Це по-різному.
Угу, угу.
І так, якщо дивитись з цього боку, це великий плюс, тому що можуть бути розмови по роботі в середині дня, і в мене тоді немає навчання, навчання буде після роботи.
Угу. Угу. Угу.
Тому так, цей гнучкий такий графік, він теж дозволяє гнучкі дії робити.
Так. Угу. Розкажи про е, те, де ти проживала від самого початку. Тобто спочатку, певно, гуртожиток, як всі студенти, зазнати справжнього, <laughs> справжнього студентського життя. Зараз також, на, також в гуртожитку, чи, можливо, вже на квартирі. Яка ситуація?
Я починала з гуртожитку, жила там рік, але потім на другому році я переїхала до кімнати.
Угу. Угу.
А, і скажу, що це набагато краще. Але на першому році не переїжджайте одразу до кімнати, тому що в гуртожитку ви знайдете дуже багато знайомих, друзів, і це насправді дуже допомагає, коли тільки людина переїжджає, і легше просто будувати контакти.
Угу. Угу. Тобто зараз ти спілкуєшся з кимось, з ким ти познайомилася на першому році навчання?
Так, звичайно.
Угу.
Звичайно, спілкуюсь, звичайно, підтримуємо один одного.
Угу.
І також е, мені дуже допомогло те, що я їхала в автобусі з UniverPL. Тому що мої сусідки були е, люди, з якими я познайомилася у автобусі.
Угу.
І ми так прожили всі разом, мабуть, рік.
Угу.
Так, рік ми прожили всі разом.
А зараз ми підтримуємо трохи контакт між один між одним. А ось, і теж тоді приїхали всім автобусом, і всі ми жили на одному поверсі.
І всі зелені, так? <laughs> Підтримували один одного.
Так, всі зелені, як готувати, як готувати гречку, суп.
<laughs>
Так, це були такі приємні спогади.
Окей. Чи відчувала ти на собі якесь таке упереджене, можливо, ставлення від поляків чи від викладачів протягом цих трьох років навчання і життя в Польщі в загальному?
А, на жаль, так, але я більше скажу, що більше мені зустрічалось добрих поляків, ніж злих або щось таке упереджених.
Мгм.
А, мушу сказати, що була одна неприємна ситуація, наприклад, в університеті, але від викладача, який е, упереджено ставився не тільки до українців, але теж до поляків. Е, але він був достатньо дорослого віку, і це був останній рік його в університеті, тобто після цього він е, пішов на пенсію. Але теж мушу сказати, що ми отримуємо наприкінці семестру таку анкету, там, де ми можемо оцінити вчителів, що нам сподобалось, додати коментарі.
Мгм.
Ця анкета є повністю анонімова, тобто ніхто не знає, хто це написав, хто заповнив, і ти також забезпечений, що тобі там не знизять оцінки, такого немає.
Мгм. Мгм.
Ось, і тому зазвичай ми завжди пишемо свої думки, що б ми змінили. Не скажу, не скажу, що це змінюється одразу, але можна помітити, що якщо, наприклад, десять учнів напише, що була якась неприємна ситуація, так, то з цим сто відсотків щось будуть робити.
Мгм. Конкретна ситуація, яка... Мгм. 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 Таких, можливо, топ три лайфхаків для майбутніх студентів <laughs> від себе.
Тобто
Так, що могла б їм порадити, сказати?
на першому році не йдіть на всі вечірки, які ви бачите в Фейсбуці або в Інстаграмі. Треба все ж таки зосередитись на навчанні.
На навчання.
Так, це тяжко, важко, тому що всі з'їжджають від батьків, відчувають цю свободу, але це треба зробити.
Мгм. Мгм.
Не прогулювати уроки. Я знаю, я зараз звучу дуже як доросла жінка, хоча мені...
<laughs> Не роби. <laughs> Так.
Так, але насправді було дуже багато ситуацій, коли саме моя обечність, тобто моя присутність на уроках, що вона мені допомагала підвищити мою оцінку на екзамені.
Присутність. Мгм. Мгм.
Uh-huh. Вчитель мене вже знав, він мені ставили оцінки автоматом, хоча це тут не так прийнято, як, наприклад, у нас.
Мгм.
І це насправді дуже важливо. І третій, третя, мабуть, порада – це шукати роботу, яка буде зв'язана з навчанням. Тобто зараз популярні місця, де працюють студенти, це гастрономія.
Так.
Але, на жаль, для, ну, на, мабуть, для другого року це буде супер, але вже для третього року треба щось шукати, що буде пов'язано, тому що це все ж таки допоможе у майбутньому, це буде написано у вас в сі ві, те, що ви працювали десь в якійсь організації або дорадцем клієнта, і це буде краще, ніж написано, що ви працювали в гастрономії офіціантом.
Мгм. Мгм. Так. Так. Е, так, згодна абсолютно і повністю, тому що ем, вже, мабуть, на третьому році, е, ще тільки скажу про те, що в мене е, особисто, я спілкуюся з багатьма студентами, так, і є досвід е, такий, що е, от студенти навчаються, так, вони е, присвячують себе навчанню, все добре, але е, десь залишаються от працювати на таких підробітках аж до кінця свого навчання, і насправді, ну, не мають, е, вже звикли, вже не хочеться нічого змінювати, важко, бо тут вже воно стовідсоткове, тут, тут все певне, і якби дуже важко потім так себе після навчання вкинути, так, в щось нове.
Так.
Тому дійсно це, це дуже крута порада, щоб десь там починати вже з другого року думати про те, а що далі, а що після навчання.
Так.
Так? Вже ми згадували сьогодні про Erasmus, ти нам обіцяла, що ми трошечки ще поговоримо на цю тему. Розкажи, звідки взагалі з'явилась така ідея, так, що підштовхнуло, і яка це була країна?
Це була моя дуже велика мрія, коли я побачила, що є така можливість. У десятому класі я почала розглядати університети. Я побачила, що є що та-, щось таке під назвою Erasmus. І я собі пообіцяла, що я тут все зроблю, щоб туди поїхати. А, і на першому році я почала дізнаватись більш детально про це все. Але поїхала на третьому. Але рекомендую всім їхати на другому. Тобто після, в першому році вже подавати документи, щоб поїхати на другому, тому що на третьому році дуже багато справ буде зв'язаних з дипломною роботою, практикою, тому це буде більш логічно.
Мгм.
Я була у Франції, в містечку Ліль, це між Парижем та Брюсселем.
Мгм.
Скажу так, що, наприклад, можливостей поїхати на Erasmus в економічному університеті, ймовірність є вища, ніж у Краківському університеті.
Мгм.
Скажу чому? Тому що дуже багато контрактів саме у економічному університеті.
Так, вони співпрацюють з більшою кількістю країн і університетів.
Так. Так, це правда, тому що в мене, наприклад, були е, кілька варіантів, як Будапешт, е, Турція, Анкара, е, Франція, і це був просто мені дуже пощастило, тому що це новий партнер був у Краківської академії.
Мгм. Мгм. Мгм.
І також Іспанія, але там треба було знати іспанську. Ось так. Тому я поїхала в Ліль. Мені для цього знадобилось скласти екзамен з англійської мови.
Мгм.
Також я приймала участь у колі, у науковому колі в університеті по моїй спеціальності. І також я була buddy system, це тобто студенти з Ерасмусу приїжджають до нас, і я допомагаю їм влаштуватись, піти з ними в деканат.
Мгм.
За це...
Тобто така Даша-координатор тільки для, для Ерасмусу.
Так, так. І за це все я отримувала пункти.
Мгм.
Чим вище в тебе пункти, чим вище в тебе бал, середня оцінка теж велике значення має, тим вища ймовірність буде вищого рейтингу, і е, ти можеш поїхати куди саме ти хочеш.
Мгм. Мгм. Ага, ти можеш тоді обрати, так?
Так, так.
Скільки ти перебувала на Ерасмусі часу? Півроку чи рік?
Я там була півроку, тобто один семестр.
Півроку. Мгм. А <laughs> підвчив, вивчила трошки мову, десь якісь слова, можливо, чи взагалі як французька?
А французька мені не сподобалась після моменту, коли ми почали вивчати цифри, тому що там п'ятдесят – це двадцять плюс двадцять плюс десять.
Мгм. Мгм.
Я сказала, що ні. Але е, мені дуже сподобалось, тому що це відкрило мені, наприклад, очі, що я хочу робити далі в житті.
Мгм.
Як я бачу далі своє навчання на магістратурі. Це показало мені трохи інший світ.
Мгм.
А, і також я отримала дуже багато нетворкінгу. Тобто зараз у мене дуже багато знайомих з усіх куточків світу, з Японії, з Бразилії, з Португалії. І ми тримаємо досі контакт.
Мгм.
Це, звичайно, підвищило мій рівень англійської розмовної.
Так. Мгм.
І я теж розумію, що там я знайшла якісь знайомства, які мені далі допоможуть також у житті. Ось так.
Класно. Я теж хочу на Ерасмус. Ми вже поговорили про навчання, про Ерасмус. А які в тебе хобі? Чим ти любиш займатися в той вільний час, який часом буває, так?
Угу. А, як я вже згадувала, я подорожую.
Мгм.
А, також знімаю відео, роблю фотографії для соціальних мереж.
Мгм. Три слова, які в тебе асоціюються з UniverPL.
А, добре. А,
<laughs>
секундка. А, так. Зручність.
Так.
Тобто в мене не боліла голова при вступі, всі задачі, все спілкування забрали на себе менеджери і координатори. Тобто я взагалі не хвилювалась, мені треба було тільки відіслати якісь документи або щось сказати, передати і все вирішувалось.
Мгм.
Також дуже швидка реакція, тому що я пам'ятаю, що ти була моїм координатором. Я пам'ятаю, як мені треба було піти там у лікарню або дізнатись щось за карту побиту. І завжди це був... я дзвонила, і завжди відповідь в ту ж хвилину.
Я переглядала е, нашу переписку перед інтерв'ю, е, згадати, так? Е, і я так листала, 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 листала. Ого, ото ми переписувались.
Так і було. Так і було, так і було. А, і також а, це, мені здається, надійність.
Мгм.
Те, що е, в мене була довіра, і в моєї мами була довіра. І це найголовніше зараз, я розумію, що це було теж найголовніше, що ми не, в нас не було страху, що ой, а щось не отримається, ой, так, щось піде не так, в останню хвилину нам скажуть, що я там не буду навчатись або щось зміниться, тому що я спілкувалась теж з іншими людьми, е, зі своїми друзями, яких я вже знайшла тут, і вони вступали, наприклад, з іншої компанії, з іншою організацією.
Щось піде не так, так. Мгм. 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 Мгм.
І щось в них було не так. Або вони вступали на польську мову, а потім вже вчаться на англійській, тому що там не було місць.
О. Мгм.
Не повезло так з гуртожитком, наприклад, тому що їх відправили у гуртожиток трохи гірше, ніж вони на початку планували.
Мгм.
У мене таких ситуацій не було. У мене було одразу: ось, є варіанти, обирай.
Мгм.
Я обирала, і вони такі були.
Супер, дякуємо. <laughs> Марія, дуже дякую тобі за інтерв'ю, було дуже цікаво. Я сподіваюся, що нашим глядачам також буде цікаво дізнатися щось нове, як від кожного студента, з яким ми, в якого ми беремо інтерв'ю. Тому дуже дякую. <laughs> Дякую.
Дякую.
Друзі, дякуємо за перегляд нашого відео і в коментарях чекаємо на інформацію, про який університет або напрямок вам було б цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами та залишайте коментарі. Гарного дня!
Гарного дня.